Мені здається, що коли воює вся країна, кожен має якийсь внесок свій робити. Та?
Слава Україні!
Героям слава!
Я музикант, вмію співати пісні, маю можливість привозити хлопцям якихось корисних речей, маю можливість зустрічатись з ними, співати для них нашу музику. Коли приїздять музиканти, вони привозять частинку того життя, за яке, власне, і бореться кожен воїн у цій війні. Ми зіграємо трошки музики без обмежень. Небагато, але щиро. Якщо впізнаєте якусь пісню, обов'язково підспівуйте, окей?
Група «Без обмежень» – це наша українська група, яка нас своїми піснями вона надихає, нас надихає. Дякуємо.
Що за нас не забувають, що ми ще потрібні. Ну так якось, да?
Ну.
Ми не красноречиві, ми воєнні.
Ну.
Обов'язково потрібно. Приїжджайте частіше.
Так, частіше, так. Ми будемо вас чекати.
Да, ми будемо знати, що за нас не забувають.
Самовіддача українських військових мене особисто вражає. Я з величезною повагою до кожного і кожної з вас ставлюсь, і в моєму, принаймні моєму оточенні немає людей, які не ввімкнені в процес допомоги українському Збройним силам України в боротьбі за нашу з вами незалежність. Тому уклінна вам подяка. По-перше, це підтримка тих, хто зі зброєю в руках захищає нас, музикантів, в мирному нашому житті. Це прояв поваги і вдячності в першу чергу.
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так
Ця пісня тільки вийшла, у нас був Саша Дутов. І він приходить до мене, покойний, звісно, він загинув. І він приходить, каже: "Валя, каже, таку пісню чув, така класна". Я кажу: "Ну давай, включай". Він включив. І це чому так зори Ой, чекайте, бо я. Хороша пісня, хлопці, всі хороші пісні. А ця в серці якось так зразу перейшла через серце. Нема Саші.
Я безмежно вдячний кожному, хто тримає зброю в руках. Я безмежно вдячний за самопожертву, за те, що ви віддаєте свій час як мінімум. А, на жаль, часто здоров'я та життя.
Дякуємо.
За те, що вони підтримують наш дух, нашу перемогу і словом, інструментом, музикою допомагають нам перемогти. Слава Україні!
Настає кінець Росії!
А це хлопці подарували мені, як то сказати, чехол від російської смерті. Дуже приємно носити.
Завжди кажу, що тішусь, коли бачу дівчат на концертах таких військових. Ми немало їздимо і завжди є дівчата. Шкода, що ви потрапили сюди при таких обставинах, направду, але добре, що ви тут є, бо я впевнений, що ви трохи тут їм покращуєте обстановку своїм зовнішнім виглядом, ви чудово виглядаєте.
Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, розвивайтеся, робіть свою роботу, і ми вам дуже дякуємо за це, що ви нас надихаєте, а ми вже робимо свою роботу. І вам дуже-дуже велике дякуємо. Від усього фронту. Ми всі вам велике дуже-дуже дякуємо. Ви найкращі. Дякуємо.
Україна переможе обов'язково, у нас нема іншого шляху. Ми обов'язково святкуватимемо нашу українську перемогу. Слава Україні!